Стан усіх мостів на Закарпатті мали перевірити упродовж двадцяти чотирьох годин очільники громад. Про це Суспільному повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Перевірки мали провести після часткового руйнування мосту у селі Кваси Рахівського району, яке сталося четвертого серпня. Нагадаю, тоді внаслідок падіння з мосту загинула жителька Київської області, а ще дві жінки травмувалися. Що відомо про перевірки мостів, говоримо з директором Служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області Ростиславом Пріцаком. Вітаємо вас.
Вітаємо.
<clears throat> Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, чи відомо про результати перевірки мостів на Закарпатті?
Так, відомо. Закарпатська область посідає фактично друге місце по кількості мостів, яка нараховує тисячу двісті дев'яносто вісім штучних споруд. З них на державних дорогах це чотириста тридцять одна штучна споруда, на місцевій мережі вісімсот шістдесят дев'ять штучних споруд та на дорогах комунальної власності чотириста тридцять п'ять мостів, тобто у власності територіальних громад. За дорученням голови, голови військової, обласної військової адміністрації було проведено огляд більшої, більших аварійних мостових споруд. Станом на сьогодні вже оглянуто орієнтовно біля сімсот штучних споруд, за результатами якого будуть відповідно складаються акти огляду. Потім будемо робити відбір по критеріям аварійності і надавати пропозиції щодо повного їхнього обстеження. Повного, тобто повне обстеження це надаються інженерами, експертами Інституту досліджень. Вони надають висновок стосовно стану, це або будівництво нового мосту, або реконструкції, або капітального ремонту. Після таких пропозицій будемо відновлювати мостові переходи. Питання, проблемним питанням відновлення є те, що ремонт мосту – це досить, ну, це дорога річ, це не відновлення дорожнього полотна. І оце обмежене фінансування, ну, клопітка робота і довготривала робота у зв'язку з обмеженим фінансуванням. Станом на сьогодні, на, якщо говоримо на дорогах місцевого значення, ремонтуються вже три мости, на державних дорогах близько дванадцяти мостів. Ну, проблемним питанням ще є те, що відсутність наявної державної цільової програми щодо відновлення штучних споруд, так? І обме- і ві- і відсутність належного фінансування. Тому що бюджетним кодексом е, України передбачено з дорожнього фонду, така є стаття витрат, да, передбачено тільки п'ять відсотків, ну, від п'яти відсотків, да? Але е, сума дорожнього фонду, вона включає в себе і відновлення автомобільних доріг, і е, ут- зимове утримання, і експлуатаційне утримання. Тобто е, стаття видатків, е, вона є замалою для ефективного е, та належного відновлення штучних споруд.
Пане Ростиславе, а ті мости, які зараз уже ремонтуються, три і дванадцять, як ви назвали, вони за гроші з яких бюджетів ремонтуються?
Вони за гроші е, д- державного бюджету ремонтуються.
А державного маєте на увазі е, місцевого, обласного чи загалом?
По е, станом на сьогодні, якщо говорити про е, е, д- мости дер- на державних дорогах, е, це кошти су- е, суттєво, це кошти тільки державного бюджету. Якщо говоримо про мости е, місцевого, мости на місцевих е, дорогах, це частково десь є допомога співфінансування громад.
Зрозуміли вас. Добре, давайте перед...
Ну,
Зрозуміли, пане Ростиславе.
так, так.
Давайте про міст у Квасах. А, кому, яка відповідальність, на чиїй відповідальності такий цей міст і в якому він зараз стані?
А, Стосовно о, мосту підвісного у Квасах, який йде через річку Тиса, е, він знаходиться на балансі територіальної Ясінянської територіальної громади. Так? Е, Станом на сьогодні проводяться, зі слів голови Ясінянського голови, е, відбувається порушена кримінальна справа, відбуваються слідчі дії, міст повністю перекрито, е, встановлені відповідні інформаційні знаки та інформаційна стрічка, так, і е, є альтернативні два шляхи переходу через річки. Це звер-, уверху у русла річки і внизу русла річки. Там між ними десь метрів п'ятдесят-сто відстань.
Пане Ростиславе, а ще я хотіла уточнити, ви попередньо сказали, що ведеться, ведуться перевірки усіх мостів, що Закарпатська область одна із найбільших областей, яка має мости. То поки ті перевірки тривають, люди можуть ходити по тих мостах, машини можуть їздити, чи вони перекриваються? Тому що, не дай Боже, знову така ситуація трапиться, поки та перевірка прийде на той міст, на, на будь-який міст, я образно кажу.
Е, дивіться. Так, я, я вас розумію. Дивіться, зараз е, ми при, під час огляду е, еф-, ефективно сразу же реагуємо на те, чи міст, тобто візуально, під час візуального огляду, якщо міст потребує, ну, повністю він аварійний, ми перек-, е, або перекриваємо, або обмежуємо відповідними дорожніми знаками.
Угу. І ще якщо...
Щоб, ну, Так, так.
Так, якщо ще останнє повернутися до теми мосту у Квасах, е, чи є можливість зараз його відремонтувати? Я розумію, поки він перекритий, е, чи є можливість його полагодити, чи є кошти для цього?
Є. Є можливість полагодити, є можливість замінити це дерев'яними, дерев'яним перекриттям.
І ще цікавий нюанс. Керівник області, обласного Де Ес Ен Ес України Роман Гудак, він заявляв про те, що він обвалився через те, що на невеликій площі перебувало, за попередньою інформацією, від шести до восьми людей, через що він обвалився. Чи зможе він от, от витримувати, власне, таку кількість людей у майбутньому, аби це не повторювались подібні випадки?
І взагалі, чи можна, я перепрошую, Олександре, чи можна на підвісних ось таких мостах з- е, знаходитись в великій кількості людей на одній такій території, на одному щаблі, на- наприклад?
Це питання, це питання більш конкретно я би вам відповів після повного їхнього обстеження інженерами Інституту досліджень. Тому що вони офіційно надають висновок, акт огляду про обмеженість навантаженості мостових переходів.
Так, власне, і ця заява керівника обласного Де Ес Ен Ес, вона була якби за попередніми висновками, тому справді будемо чекати остаточного, остаточних результатів. Дуже вам дякуємо, пане Ростиславе, за участь в нашому ефірі.
Дякую.
Ростислав Пріцак, директор служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області, був з нами на прямому зв'язку.